Друзі, сьогодні коротеньке відео з дуже корисною, сподіваюся, важливою інформацією про те, які три книжки будуть вам дуже корисні у перших роках життя в Канаді. Поїхали! Коли я тільки сюди потрапила, то перше, на що мені порадили звернути увагу, це зробити собі G1, тобто зробити права на автівку першої категорії G1. Незважаючи на те, чи збираєтеся ви колись сідати за кермо чи ні, це досить такий важливий спосіб ідентифікації людини тут в Канаді, тому просто здайте на ці права, щоб вони у вас були. Можливо, колись ви все ж таки будете водити автомобіль. Тобто перша книжка, яку я рекомендую, це або взяти в бібліотеці, або придбати, вона досить недорога, це правила дорожнього руху офіційно від Ministry of Transportation, тобто Міністерства транспорту Онтаріо. Ну, я в Онтаріо, тому кажу про Онтаріо. Потім ви здаєте тест і отримуєте свою карточку. Вже перше невеличке досягнення, яке приємно. Друга книжка, яку я рекомендую, пов'язана з пошуком роботи. Я вважаю, що у кожного з нас є невеличка армія таких маленьких янголів-охоронців. І я вважаю, що це такі люди, які ви зустрічаєте на своєму шляху, і вони вам дають якісь невеличкі підказочки. Сподіваюся, що для вас я є такою людиною у армії, величезній армії тих людей, які вам бажають найкращого і чимось діляться. Для мене, насправді, люди, які мені рекомендують якусь дуже гарну книжку, від якої я чимось виросла і стала кращою, чомусь навчилася, це дуже великий подарунок. І книжки нас дійсно дуже розвивають. Ця книжка не просто для вашого якогось там інтересу. Це книжка, яка допомагає підготуватися до інтерв'ю в Канаді дуже таким досить глибоким, таким оригінальним способом. Вона називається «Якого кольору твій парашут?» What color is your parachute? Ця книжка перездавалася багато разів, і вона є також у більшості бібліотек. Її також можна знайти на Амазоні. Я її читала вже 2 або 3 рази, і кожного разу, коли мені треба готуватися до важливого інтерв'ю, я просто її перебираю, вона мене і надихає, і там є деякі такі вправи або якісь такі завдання на розмислення про саме рефлексію про вас, щоб зрозуміти себе, для того, щоб краще підготуватися до інтерв'ю в тому плані, щоб ви зрозуміли, що ви можете запропонувати роботодавцю і що ви шукаєте від роботодавця. Так, я розумію, що, можливо, там навіть на найпершу роботу в магазині, може, вам це не дуже так актуально або цікаво, але повірте мені, навіть немає такого, коли ви переготувалися і прийшли і прям дуже класно здали своє інтерв'ю на касира, і вас туди не візьмуть. Все одно ця книга буде завжди корисна. Я розумію, що більшість із вас сподівається, що ці всі роботи елементарні, вони тільки тимчасові, і в майбутньому ви будете робити щось ще, тому Рекомендую почати з цією книгою, подивитися на неї. І якщо якісь частини у неї трошки важкі, там є спеціальні у них там заморочена така чи гектограма, чи гексагон якийсь там. Я вже не пам'ятаю, от ту частину я вже так не заморочувалася з нею, але там є дуже багато дуже корисної інформації, і вона досить цікаво написана. Тому це моя друга рекомендація. Третя рекомендація – це книжка така досить доступна також, досить недорога, яку можна знайти у більшості Value Villages зараз. А Value Village, хто не знає, це такий як second-hand, де можна придбати і одяг, і посуд, і книжки, і навіть якусь техніку. Це один з thrift stores, як тут називають, тобто одна з мереж таких секондів. І книжка називається Mind Over Mood. Майже кожен психотерапевт, соціальний робітник або психолог, психіатр, навіть сімейний лікар, який займається mental health або займається counseling, знає про цю книжку, бо це база тут, це на базі чого навчають когнітивно-бехевіоральні терапії. Я, звичайно, розумію, що психологи, терапевти у моїй аудиторії, звичайно, скажуть, що CBT або КБТ не все вирішує, не всі проблеми може вилікувати. І я розумію, що це не панацея, але якщо ви ще не в кризовому стані і ви просто розумієте, що у вас починаються якісь трошечки такі тривожні якісь розлади, якісь хвилювання, щось турбує, подивіться цю книжку, вона досить доступна. І якщо нема можливості звернутися до психологічної допомоги, то це хоча б щось, з чого можна почати. І це така дуже впливова книжка, яку приймає більшість такої західної терапії, терапевтичного світу. І хочу сказати, що вона досить така проста, і можна її зробити самому, бо іноді навіть якісь терапевти просто беруть і ведуть вас по цій книжці. А поки, наприклад, ви чекаєте в черзі за безкоштовною психологічною допомогою, можна просто взяти цю книжку і почати вже щось досягати. У мене є ось такий екземпляр, я не рекламую, просто ділюся непоганою книжкою на початкові часи в Канаді, бо я розумію, що зараз дуже багато всього відбувається, та й взагалі, навіть якби у світі було мирно і все спокійно, все одно переїзд у іншу країну – це дуже багато стресу, привлаштування і дуже багато якихось таких uncertainties, як тут кажуть, це таке непередбачуване. І, звичайно, іноді з цим впоратися буває важко. Є ще така CBT for insomnia, тобто для розладів сна.
І багато іншого. Якщо ви почнете гуглити усілякі CBT-ресурси, ви знайдете дуже багато всього корисного. Дайте мені знати в коментарях, які б книжки ви б порадили в першу чергу прочитати в Канаді, якщо ви тут вже давно, або ви тут кілька років, або з яких книжок починали ви. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було корисне, цікаве, інформативне. Усім бажаю безпеки, миру, міцного здоров'я. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!